Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і це урок математики. На цьому уроці ми з вами навчимось працювати із даними, подавати їх у вигляді таблиць, а також лінійних та стовпчастих діаграмах. Ви, напевно, помічали, що велика кількість інформації завжди краще сприймається графічно, наприклад, у вигляді схем, діаграм, таблиць. За допомогою діаграм легко визначити найбільше та найменше значення, проаналізувати дані та зробити висновки. Найчастіше діаграми використовують для зображення статистики, наприклад, статистика продажів товарів, статистика відвідуваності інтернет-сайтів або статистика оцінок у школі. Впевнена, що ви можете навести ще безліч прикладів із життя, де використовується статистика. Математична статистика – це дуже важливий розділ математики, який присвячений методам збору і обробці даних. Статистичні дослідження складаються із кількох етапів. Це збір даних, їх оброблення та подання у зручному вигляді, таблиці, діаграми, графіку тощо. Також ці дані необхідно проаналізувати та зробити певні висновки. Для отримання статистичних даних використовують декілька способів. Один із цих способів – провести спостереження або опитування. Наприклад, ви можете самостійно провести опитування серед друзів та однокласників, які ласощі вони більше полюбляють – фрукти, тістечка, морозиво, цукерки чи, припустимо, торти. Знаючи ці дані, ви можете їх обробити та проаналізувати. Таким чином ви дізнаєтесь, які ласощі і в якій кількості варто приносити на шкільне свято. Статистика допомагає оцінювати ситуації, порівнювати дані, приймати певні рішення та проводити дослідження. А тому вміти працювати із статистичними даними є дуже важливою навичкою не лише в математиці, але й в усіх інших науках та в більшості професіях. Ознайомимось з основними поняттями. Діаграма – це символічний малюнок, який наочно ілюструє співвідношення між значеннями величин. Існує багато видів діаграм, але на цьому уроці ми докладно познайомимось з двома видами – це лінійною та стовпчастою. Лінійна діаграма складається із кількох відрізків, що розташовуються паралельно на однаковій відстані один від одного. Наприклад, на екрані зображена лінійна діаграма із чотирма найвищими вершинами в Україні. Це Петрос, Піп Іван Чорногірський, Бребенескул та Говерла. Легко визначити, що із цих чотирьох гір саме Говерла є найвищою, і її висота – це 2061 метр.
Стовпчаста діаграма дуже схожа на лінійну, але вона складається із кількох прямокутників, що розташовуються паралельно на однаковій відстані один від одного. На екрані зображена діаграма із завданнями з математики та часом, витраченим на їх виконання. Наприклад, на перше завдання було витрачено 20 хвилин, на друге – 10 хвилин, третє – 30 хвилин. Спробуйте зараз самостійно визначити, скільки хвилин було витрачено на четверте та п'яте завдання. Це 15 та 25 хвилин відповідно. Виконаємо таке завдання. На екрані зображено стовпчаста діаграма з даними опитування учнів п'ятих класів, які займаються певним видом спорту. Відомо, що кожен учень займається одним видом спорту. Визначимо, використовуючи діаграму, скільки учнів займаються кожним видом спорту. Баскетболом 11 учнів, фехтуванням 8 учнів, плаванням 9, а футболом 13, тенісом 9 учнів. Яким видом спорту займається найменша кількість учнів? Можемо визначити, використовуючи діаграму. Це фехтуванням 8 учнів. Як ви вважаєте, яким спортом займається найбільша кількість учнів? За діаграмою футболом 13 учнів. А чи є такі види спорту, де займається однакова кількість учнів? Так, це плавання та теніс по 9 учнів. Чи можемо ми визначити, скільки учнів займаються спортом? Так, додавши усі кількості по різним видам. 11 плюс 8 плюс 9 плюс 13 плюс 9 дорівнює 50 учнів. Наступне питання. Наскільки учнів більше займається баскетболом, ніж фехтуванням? 11 мінус 8 дорівнює 3 учні. Тобто на 3 учні більше. А тепер побудуємо таблицю із даними діаграми. Візьмемо два стовпчики – вид спорту та кількість учнів, а також 5 рядків – баскетбол, фехтування, плавання, футбол та теніс. В колонку з кількістю учнів напроти кожного виду спорту запишемо дані з діаграми. Баскетболом 11, фехтуванням 8, плаванням 9, футболом 13, а тенісом 9 учнів. А зараз ми навчимось самостійно будувати діаграми, маючи певний набір даних, наприклад, у вигляді таблиці. Відео на YouTube набрало 90 переглядів з Великобританії, 30 переглядів з Австрії, 60 з Польщі та 80 з України. Побудуємо лінійну діаграму, користуючись цими даними. На горизонтальній осі позначимо кількість переглядів, а на вертикальній – країну. Для позначення 10 людей візьмемо відрізок на горизонтальній осі в одну клітинку або 5 мм.
Позначимо на вертикальній осі країни з Великобританії, з Австрії, з Польщі та з України. Якщо з Великобританії 90 переглядів, то позначимо це як відрізок довжиною 9 клітинок або 45 мм. З Австрії 30 переглядів – це 3 клітинки або 15 мм. З Польщі 60 переглядів, а це позначимо як 6 клітинок або 30 мм. Це дорівнює також 3 см. З України маємо 80 переглядів. Це буде 8 клітинок або 40 мм, що дорівнює 4 см. На цьому уроці ми з вами навчились читати діаграми та подавати дані у вигляді лінійної, стовпчастої діаграми та таблиць. Попрактикуйтесь самостійно за допомогою тестів до цього уроку та прочитайте конспект. Бажаю успіхів!